У Кураховому російська армія обстріляла підприємство, пошкоджено техніку та гараж. У Курахівці снаряди окупантів влучили у приватний будинок та двоповерхівку. Ще три будинки пошкоджено частково. 8 разів били росіяни по Авдіївці з артилерії та градів. Вранці здійснили два артобстріли та завдали ракетного удару. Авдіївські рятувальники доправили до лікарні місцевого жителя, який отримав поранення тазу. Під постійними обстрілами перебуває Бахмут.
Щодо обстрілів, то в основному працює або ворожий міномет, або ворожа техніка. Бувають танчики, буває арта.
Попереду нас знаходяться вже орки. Воно за тою горою, там от сьогодні навіть були прильоти, наш танчик там відпрацьовував.
Були бої з противником, вони підходили, ми їх успішно знищували. Але противник свого роду такий специфічний. Людей своїх не жаліє.
У Соледарі тривають бої. Заяви російських військових про захоплення міста не відповідають дійсності, повідомив речник Східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий.
Там точаться бої. Збройні сили України і інші сили оборони займають позиції в самому Соледарі. І у нас є можливість туди доставляти боєприпаси і інші необхідні речі. Так, вони зосередили найкращі підрозділи цього організованого злочинного угруповання «Вагнер», які не складаються не з колишніх в'язнів, а з колишніх професійних військових і спецпризначенців, які виконували обов'язки в Сирії, в Лівії і інших гарячих точках.
У Соледарі перебуває близько півтисячі жителів, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Всі люди, які мали бажання до настання найбільш гарячішого пекла, яке наразі є в Соледарі, виїхали і їм було надано таку можливість. Станом на зараз там перебуває 523 особи.
Рятувальники напередодні допомогли евакуюватися 68 жителям області, серед яких 9 дітей. Вікторія Алєксєєва, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.